Коли ж пускати малечу в інтернет, будемо говорити з психотерапевткою Вікторією Конєвою. Пане Вікторія, раді вас бачити.
Вітаю.
Пані Вікторія, хотілося б вас запитати для початку, що зробити батькам перед реєструванням їх дитини у соцмережах? Які мають бути кроки?
З чого варто розпочати та про що потрібно знати перед тим, як зареєструвати дитину в соціальних мережах? Перше – це ознайомити дитину, які взагалі є соціальні мережі, і разом переглянути відеоогляд. Подивитися, яка та чи інша соціальна мережа, що вона несе, головний сенс. Також основні правила – це вікові обмеження та правила реєстрації. Запитати у дитини, які вона взагалі знає соціальні мережі, які вона бачила там контент, що сподобалось, а можливо щось збентежило. Друге правило – це поділитися власним досвідом батьків, які вони використовують соціальні мережі, за ким вони слідкують, які групи відвідують, які споживають інформацію та поширюють інформацію. Чому для них це цінне або важливе? Поділитися своїми спостереженнями, що в інтернеті, можливо, їх тішить, або навпаки викликає агресію, роздратованість і іноді навіть здивування і нерозуміння, як діяти. Сказати про те, що інтернет та реальність – це дійсно різні речі, і дуже часто людина висвітлює в соціальних мережах тільки маленький відсоток свого життя. І ми не знаємо, що за тими світлинами насправді коїться. Це потрібно пам'ятати. Або яким шляхом вона досягнула ту чи іншу свою ціль. Також в кадрі є багато акторської майстерності, перебільшення, правильні ракурси, фотошопи. Тому обов'язково робимо акцент дитини, що це абсолютно різні світи. Третє, це дуже важливе правило. Ми вчимо дитину розуміти, усвідомлювати, що таке особистісна інформація. Особисті контактні дані, паспортні дані і так далі. І чому варто це захищати, і які можуть бути наслідки. Розповідаємо про те, що інтернет взагалі має такий цифровий слід. Будь-що ми публікуємо, ми можемо потім його дістати з інтернету навіть після видалення. Наприклад, найпростіше людина може встигнути зробити скріншот. Тому є золоте правило. Перед тим, як дитина щось хоче ширити, якусь інформацію або особисту інформацію про себе, нехай вона згадає і подумає, чи хотілося б їй, щоб ця інформація про неї була там на великому білборді біля її школи або на центральній вулиці міста, і щоб всі бачили цю інформацію. Якщо, знаєте, провести з аналогією, то інтернет, соціальні мережі для дитини – це як ми, коли маленьку дитину навчаємо переходити дорогу. Ми спочатку з турботою тримаємо руку, але ми розуміємо, що дитина повинна навчитись самостійно бачити всю ситуацію дорожнього руху, прогнозувати якісь певні ризики, наслідки і в той же час залишатися в безпеці. Ось з інтернетом це приблизно так. Дуже важливо говорити про соціальні мережі, просто об'ємно, відкрито, як звичайні якісь побутові розмови про тварин, про домашні обов'язки. І це найголовніші такі моменти, які варто до того, як дитина зареєструється, це проговорити. Є і інші, так.
Пані Вікторія, даруйте, я от хочу вас спитати, а взагалі з якого часу ви б радили пускати дитину в інтернет? Бо, скільки я розумію, то ви зараз розповідаєте механізм, але ж, на мою думку, я не маю дітей, але на мою думку, якщо це пояснювати дитині, наприклад, там 5-6-річній, то це не так сприйматиметься, якщо це, наприклад, вже пояснювати 10-річній дитині. То з якого б віку ви тоді радили б вже починати знайомство дитини з інтернетом, з соціальними мережами?
Так, я з вами згодна, тому що як ми будемо розповідати інформацію, як вона буде сприйматися, це дійсно залежить від віку дитини. Наприклад, якщо ми говоримо про молодшого шкільного віку, типу 5 років, і говоримо про соціальні мережі, є які актуальні TikTok, Instagram, то якщо дитина про них знає і проявляє зацікавленість, ми повинні розповісти, що там відбувається, і також в Інстаграмі, в Тіктоці є обмеження вікові. І це важливо донести до дитини і показати, що насправді реальний світ набагато цікавіший, ніж там, що є всередині в соціальних мережах. Якщо ми говоримо про більш дорослий вік, ну дійсно діти бачать, вони хочуть, вони виявляють бажання, тоді ми їх спочатку говоримо певні правила перебування, вчимо в соціальних мережах. І найголовніше, ми розповідаємо про те, що ми готові, як батьки, завжди надати їм підтримку в будь-якій ситуації. І тому що в соціальних мережах ми не можемо прослідкувати, чим займаються діти кожну секунду. Але надати цю впевненість, що ми їх підтримаємо, і якщо навіть десь підстрахуємо, ми можемо. Які саме часові рамки перебування в соціальних мережах, це дуже індивідуально, залежить правильно від віку, від певних якихось обставин. І Тут важливий момент, щоб дитина поза межами соціальних мереж, їй цікавило життя взагалі, щоб і це відповідальність батьків, щоб батьки створювали більш цікаве життя за межами соціальних мереж, і тоді не буде виникати особливої проблеми, що дитина там буде сильно багато витрачати час. Тому що дитина взагалі там буде витрачати багато часу, тоді вона буде задовольняти якусь потребу. І нам потрібно зрозуміти, що за та потреба, яку вона не може задовольнити поза межами.
Пані Вікторія, а чи є певна користь для дитячої уяви, для дитячого мислення з соцмереж? Якщо є, то як воно проявляється?
Я навіть не знаю, як відповісти, тому що якщо ми говоримо саме про соціальні мережі, це також простір, в принципі, для креативності, для уяви і реалізації себе, якогось потенціалу. Танці, співи, читання віршів. І тут вже залежить саме те, як батьки донесуть цю інформацію і, звичайно, як вони її будуть разом спостерігати, контролювати. Якщо ми говоримо про якісь інші додатки, застосунки, то так, вони є достатньо корисними, коли дитина може за допомогою застосунка вивчати певні навчальні матеріали.
Пані Вікторія, а от я би ще хотіла спитати вас про таке. Ну, так було, наприклад, в моєму дитинстві. Мені щось забороняли, мотивуючи це тим, що це виключно для дорослих. А чи можна дитині от в дуже жорсткій формі, от категорично там забороняти, наприклад, у соцмережі, казати ні, там Інстаграм, Тікток, Телеграм, то тільки для дорослих. От виростеш, тоді будеш користуватись. Чи навпаки використовувати соціальні мережі як інструмент покарання дитини за щось? Тобто я тебе позбавляю там гаджета, я тобі позбавляю, видаляю всі твої програми, ти покараний. Які небезпеки у спілкуванні з дітьми, взагалі у відносинах з дітьми це несе? Чи навпаки?
Можна абсолютно все, аби воно приносило результат. Але жорсткі обмеження, вони не будуть діяти. Тому що ми говоримо про сучасний світ, і дитина це бачить, вона перебуває більшу частину все рівно без батьків, школа. Чим старша дитина, тим більше вона проводить час серед однолітків, і вона зіштовхується з соціальними мережами. Тому дуже важливо, щоб батьки саме, як би сказати, на початку обговорили з дитиною певні межі перебування та правила соціальних мереж. І також, якщо між дитиною і батьками буде така довіра, емоційний зв'язок, батьки зможуть абсолютно спостерігати, що дитина робить в соціальних мережах, і, звичайно, батьки зобов'язані попередити про правила безпеки використання соціальних мереж, що робити в тій чи іншій ситуації, коли загрожує небезпека. Тому чи впливає це на стосунки? Якщо ми будемо розуміти потребу дитини, ми будемо з нею спілкуватися, в той час пояснювати, тому не буде проблеми між спілкуванням з батьками та дітьми.
Пані Вікторія, от хочу таки на своєму прикладі з власного життя навести. В мене є психолог, в неї є маленька дитина, і вона намагається не порушувати особисті кордони дитини, надавати їй право вибору. І як я розумію, в мене немає дітей, я не надто розуміюсь на їх виховання, але як я розумію, це правильна стратегія і правильна політика. І якщо ми далі говоримо про соцмережі, хотілося б вас запитати, як батьки можуть екологічно контролювати те, чим займаються діти у соцмережах, не порушуючи якраз оцих кордонів і залишаючи дитині право вибору.
Залежно від віку дитини. Тому що якщо 5 років, ми просто можемо поставити обмеження і пояснити, чому дійсно ця соціальна мережа для більш дорослих дітей, наприклад, підлітків. Якщо ми говоримо про підлітків, тоді я забула, так.
Пані Вікторія, чуємо вас.
І можна, будь ласка, кордони, перепрошую. Кордони, якщо ми з ними чесно і відверто говоримо про те, що, знаєш, я тебе дуже люблю, я тобі довіряю, я знаю, що ти самостійна і розумна в мене дитина, але я дуже хвилююся. І я була б тобі дуже вдячна, якщо у разі якоїсь проблеми або незначної ситуації, навіть якщо ти десь помилилася, спочатку думала, що це гарне рішення, а потім виявилось, я тебе прошу, будь завжди зі мною відвертою. Я завжди буду на твоєму боці. І якщо тобі не тяжко, якщо, будь ласка, зрозумій мене, я хочу, щоб ти була в безпеці, я хвилююся за тебе, як за дитину мою. Я б тобі була б дуже вдячна, якщо б ти мені час від часу показувала б свою соціальну сторінку, що ти постиш, з ким спілкуєшся, які повідомлення відправляєш. Я не буду читати якісь там повідомлення особистого характеру. Просто перегляну, я не буду нічого вичитувати. Я розумію, що, можливо, для тебе це десь некомфортно, але, будь ласка, зрозумій, я дуже хвилююся і мені важлива твоя безпека. Тобто пояснити насправді, як воно є. Якщо знову довірливі стосунки з дітьми, проблем не буде виникати.
Пані Вікторія, я би що вас хотіла спитати про таке. Ми розуміємо, що інтернет, ну, в інтернеті об'єктивно можна знайти абсолютно все. Іноді те, що нам прямо може зашкодити, нам, дорослим людям, не говорячи вже про дітей. Зокрема, там, мова може йти там про насилля, про заборонені речовини, про порнографію, про різні якісь ці угрупування, можливо, пам'ятаєте, були такі ігри небезпечні максимально для дітей, «Синій кит» і інші. Якщо, до прикладу, твоя дитина ще не знає про це, але ми ж знаємо, що попереджений значить вже, ну, якби принаймні захищений хоч якось від цього.
Так.
Як з дитиною проговорити ось ці всі моменти правильно, аби ще більше не викликати в неї цікавості до публікацій подібного характеру чи інформації подібного характеру? Як їй пояснити, що от за цим всім ховається небезпека, і не викликати цікавості надмірної додаткової до цього всього?
Якщо ми будемо з дитиною відверті і говорити так, як воно є, і які воно несе наслідки, якщо бути членом групи тієї чи іншої, яка може мати деструктивні наслідки і погіршення якості життя, для дитини не буде це викликати додатково якоїсь зацікавленості. Вона дійсно буде розуміти, що відбувається і як реагувати. Ми дитину вчимо наперед, що робити, як реагувати, коли незнайомі люди пишуть в особисте повідомлення. Ми вчимо і розповідаємо про функції соціальних мереж. Наприклад, що свої дані потрібно ставити на надійний пароль, а не 1, 2, 3, так? Використовувати літери і використовувати цифри. Важливо, наприклад, локації не ставити, тому що це збільшує шанс, особливо якщо локація поставлена там, де ти зараз перебуваєш, збільшує шанс на неприємну ситуацію. Ми вчимо дитину і наполягаємо навіть на тому, щоб сторінка була приватна. І додавали друзі, підлітки, діти, тільки тих людей, яких знають, щоб вони знали, як реагувати, коли знайома людина пише незрозумілі речі. Дійсно, що відписати, як звернутися до батьків і так далі. Навчити дитину блокувати, тому що є таке в налаштуваннях функція блокувати контент, який зашкоджує або є неприємним. Нагадувати дитині, що будь-що, що вона ширить інформацію стосовно себе, це її презентує і впливає на її репутацію. І, до речі, це теж таке непогане нагадування батькам, що вони ширять яку інформацію для стосовно своїх дітей, це теж буде впливати на репутацію їхніх діток. Можливо, для дорослих це дуже виглядає мило, дуже гарно, але для дитини це може завдати шкоди. Тому ми з дітьми говоримо про ці чіткі правила безпеки, як себе самостійно захистити і у разі чого відреагувати.
Пані Вікторія, ми вам дуже вдячні за те, що долучилися і роз'яснили нам те, як убезпечити дитину від ризиків в соцмережах. Нашим глядачам нагадаю, що з нами була Вікторія Конєва, психотерапевтка, на зв'язку.